Друзі, всім привіт! Всіх вітаю і сьогодні хочу показати вам частину моїх лілій. Якщо ви зараз плануєте замовляти цибулини лілій на весняний сезон, то це відео буде для вас дуже корисне. Отож, перша лілія – це Флора Плена. У мене її висота складає майже 1,60 м і завжди має багато бутонів. Це лілія My Wedding, вона досить капризна, але має надзвичайно гарні квіти та дуже-дуже сильний аромат. Якщо ви любите яскраві аромати, то зверніть увагу на цей сорт. Це сорт Лесото, східний гібрид, і як бачите, ця лілія росте досить гарно, на відміну від її сусідки, хоча ростуть вони поруч, одинаковий догляд та одинакова кількість добрив. Це лілія серії Лотус, вони надзвичайно гарні квіти мають, і на картинках вони дуже гарні, є рожеві, є білі, але також не дуже гарно в мене ростуть, тому я їх уже пересадила, можливо, троянда забирає багато поживних речовин з ґрунту, і взагалі в мене є така ідея, що саме цю серію вирощувати в горщиках зі спеціальним поживним ґрунтом. Це ще одна Лесото, і хочу сказати, що по догляду вони досить невибагливі. Цю красуню я взагалі не пам'ятаю, що б замовляла, тому не знаю назви її сорту, але вона досить винослива, вона росте на сонячній ділянці і квітку тримає дуже довго. Якщо хтось її впізнає, напишіть мені, будь ласка, назву в коментарях, я буду вам дуже вдячна. Це лілія мускатет, вона відноситься до орієнтальних і має дуже сильний аромат, враховуйте це. Я спеціально купувала цей сорт саме за аромати, тому що у мене немає алергії і мені подобаються ось такі сильні-сильні пахощі. Лілія Гомера має надзвичайно яскраву та велику квітку, дуже чудово виглядає в букетах і, як всі орієнтальні лілії, має яскраво виражений аромат. Мій подарунок від Флоріума за моє весняне замовлення, сорту, на жаль, не знаю і не було підписано. Марко Поло також з дуже приємним ароматом. Ця лілія у мене вже дуже давно, але на цьому місці вона забита іншими квітами, тому буду пересаджувати. Big Smile, така красуня, замовляла я її весною на розпродажі у Флоріума, отримала гарну цибулинку, і, як бачите, вона дала вже цілих 3 великих бутона. От такі мої красунечки. Всім дякую за увагу, мирного дня!